Всім привіт! Ви на каналі Ярик і Ілюша. І сьогодні ми будемо розбирати ось таке старе DVD. Хто не знає, це така штука, ти сюди тут відкриваєш. Колись було ось, відламав я кришечку цю від DVD самого цього. Ну і папа наш плату цю зняв ось звідси, тут так стояло. І ось ми так нам папа дозволив його розібрати. І сьогодні ми подивимось, що ми будемо брати до нашого проекту. Ну, поки я вам не розкажу, що це за проект. Так, починаємо розкручувати. Ось наш шурик. Крутим. Так. Раз болт. Два болт. О, до речі, оператор це мій брат.
Да, всім привіт.
Так. Ми починаючі блогери, то в нас уже 15-14 підписників. Ми хочемо добити собі 100 тисяч. Ребят, якщо вам не жалко, то підпишіться на нас, будь ласка.
Ми дуже стараємось, ми поки ще починаючі, ми придумаємо контент. Там у нас, коротше, будуть різні всякі там челенджі, всякі штуки, там будемо розбирати всяке. Так що давайте підписуйтесь на канал, тут тако розвертаєте телефон. Тут є кнопочка підписатися. Нажимаєте, і там показано, ви підписані. І не забувайте ставити лайки і нажимати на колокольчик.
Так, оператор, закінчуй. Ребят, ми вже знімаємо цю кришку. Так, знімайся. О.
О! Ми скоро знімаємо, ну вам поки не будемо показувати, дивіться, всяке таке. І.
Да.
А, ну давайте поки.
А, я тут болта.
Поки я з вами. Я поки з вами поговорю. Дивіться, якби ми будемо знімати ролик, як ми разом граємо в Роблоксі. Так що ви, будь ласка, напишіть в коментарях та й, коротше, будемо знімати. Все.
Ребят, сьогодні наш Шурик на весь цілий божий день. І ось оце все ми будемо крутити разом з вами. Так. Починаємо розкручувати. Так. Круто. Крутимо, Ви там поки з оператором поговоріть.
Да. Дивіться, ми будемо, коротше, ще знімати відео про Roblox. Ну, я вже вам казав, ви напишіть в коментарях, та й ми разом пограємо з моїм братом Roblox.
Я на телеку, а він на цьому.
Ну, дивіться, в нас є телек, Xbox. Ми там скачали це якби
Roblox.
Roblox, і ми там будемо грати разом одну круту ігрушку. Там, де типа пісок копати і там скарби. У вас, мабуть, є Roblox чи немає? Ну, ви зареєструйте та напишіть в коментарях свій нік, та й ми, може, з вами пограємо. Так, давайте, все, дивіться на мого брата.
Ребят, оцю штуку нам треба виламати. Так. А! Так, ребят. О, я тут болта забув відкрутити. Так, все, ребят, і знімаємо його.
<laughs> Дивіться, що він зробив. Ай, не можу.
Ребят, і ми цей метал здамо, а те, що нам треба, залишимо.
Да-да.
І всі гроші з металу, хто напише лучший коментарій, тот і виграв. Фу, так, виламую, о. Це, короче, все метал. Так. Вперед. Що у нас там спереді? Так, ось. Ти оператор. О, так, оператор, ножиці в студію. Дякую. Ребят, скоро з вами буде ще оператор тут сидіти. А поки ми подрізаємо ці ленточки. Чортові нахер.
Давай я тобі допоможу.
О, хопа.
На.
Все, ребят, подривали. На хлам.
О, зараз цей генератор знімаємо.
Дивіться, це якась батарейка. Не можу.
Не можна ламати плати. Зараз.
Ми плати ці розкрутимо та й дістанемо. Та й ми вам все покажемо. Дивіться, тут навіть батарея є. О, дивіться, що я з батарейкою зробив.
Це не батарейка.
Я не знаю, що це. Я, коротше, не розбираюся в техніці. Мій брат розбирається, що це таке там.
Так, хоп. Капа, є. Хопа. Так. Нічого. Нащо? Нащо ти? Дурне.
Я тобі не дурне.
Дурне, болтики позбирай.
Я тобі не дурне.
Ти дурне. Ну нащо ти ламаєш плату? Так, ребят, вот так. О, це, короче, диск. Сюди диск вставляють. Так, ребят, скоро за пару хвилин до вас прийде оператор.
Це я, як ви знаєте.
За хвилин так 10. Розборки. Я познімаю ці всі штуки. Здорові. До вас прийде оператор, який буде вам розказувати про плати. Що це за штука? Хопа, ребят. О, дивіться, о! Так, ребят, короче, все хламу ми десь злотих пару получим. Хопа. Так. Всі болти оператор збирає. Вибачайте, якщо камера труситься. Так. Ага, тут я ще не відкрутив.
Так. Оператор, положи, коротше, ці штучки, болтики кудись.
Дивіться, скільки ми вже болтиків назбирали. Ось вони. Хе. Один болтик даже відлетів куди треба, дивіться.
Так, тут проводки.
Бачите?
Так, тут нам оцих дві штуки треба з платою відкручувати.
Що ти робиш, братан?
Воу! Дірку пробив.
Ти що робиш? Ти чуть камеру не розбив.
Так. Ей, я не чаю.
<laughs> Начальник. Ой, бо, ой, бо. А ви знаєте, що це такі маленькі штучки всякі? Дивіться, знаєте, що це?
Якщо хтось знає, пишіть в коменти. Так.
Оце що такі з маленькі штучки? Ви знаєте, що це такі з маленькі оце? Оце штучки, знаєте, що це таке? Оці маленькі штучки.
Ти знаєш, почему? Я... Да.
Ви знаєте, що це отакі з маленькі такі штучки? Оце такі манюсінькі.
Не, походу, не знають.
Отакі манюсінькі, отакі. Аж знаєте, що це? Ви якщо знаєте, то напишіть в коментах отут.
Отак. О. Дивіться. Так, нам ще остався екран.
А, проводи, дивіться.
Не рвем.
Проводи. Нічого, ми потім розріжемо. Ми потім розріжемо.
Розрізати ми нічого не будемо.
Чого?
Ми відкрутимо плату, яку я прямо зараз відкручу, щоб оператору не мішати, щоб ці штуки йому не мішали. Так. Так. Ну, ти знаєш почему. Хоп.
Дивіться, скільки у нас вже болтики. Вам кажеться, що це мало. Та ви подивіться. Раз, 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 раз. Ну я, звісно, не знаю, як їх пересчитати. Ні, ну я, звісно, вмію считати, ну, зараз не хочу.
Приходиться всі плати знімати. Ну, коротше, я цю естафету передаю оператору.
Всім привіт! І я вже буду робити якби оце все. Так, подожди, братанчик, оператор. Так, нам треба ще забрати ці болти, бо вони мені будуть мішати.
Так, ти маєш оцю плату відкрутити, щоб ми цю зняли.
Хорошо, я це
Так, вибачте. Хопа, хоп.
Так, на тобі болти. А я буду розкручувати.
Оце наш хлам весь.
На. Так.
А потім, через 5-10 хвилин, оператор мені передає естафету. Через 10 хвилин. Так. Дивіться.
Дивіться, Штука.
Бандура яка.
Так, дивіться.
Це ця, яка, Коротше, диски приймає.
Нам ще треба Тут відкрутити.
Плата.
Ух ти ж. Він аж сюди відлетів.
Так.
Диви. Ні-ні-ні, тут ще один болтик. Бач, тут ще один болтик.
А там між цими штучками нема.
Ух ти ж. Не хоче відкручувати.
Це, коротше, ребят, у нас потім каркас останеться.
О!
О, і полетіло.
Ой. О!
А, ти сильно так не тяни.
Зачіплюється. О, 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 о.
Нам треба гіперакуратно. Не ламай! Фух.
Ви подивіться. Офигеть, ви подивіться сюди. Ви подивіться, всякі механізми.
Це зараз оператор буде розбирати його. Ой, то есть я буду.
Да, я Дивіться, ми зараз будемо оце все розбирати.
Так. Оператор, да, будь ласка, подержи, я деяку штучку зроблю.
Хорошо.
Так, дивіться, коротше. Тут оператор завтикав відкрутити оце.
О, блін, а, я дурачечок. Так, давай я откручувати буду.
Так, я відкручую.
Ладно. Давай. Два болта вже сюди. Може, це нам ще понадобиться щось закручувати.
І... А, не хочу.
Ні, ще нельзя.
А, я побачив, ось о, криса сховалася. Ви бачили, як сховалася? Там мій брат поки сверле. Всяке.
Так, тут ще міні-платка прикручена. Хоп.
Дивіться, скільки ми вже розкрутили.
Хоп. Так.
Давай вже я буду розкручувати.
Подожди, оператор. Хопа. Ах. Та це не із-за того, то щось держить його. О!
Ви подивіться, які плати. Я з платами розбираюся, так що давай, на, держи.
Ні, подожди, я його знайшов.
Чого? Я теж бачив, я просто забувся розкрутити, алло.
Так. Подивимось, що там у нас буде шурик. Так, ребят, якщо що, я не закриваюсь. Оператор, будь ласка, може ось такого. Так. Так. Ось, о, дивіться, що у нас виходить. Так, хоп. Ху-ху. Хопа, хлап.
Давай вже я буду.
Ні, я тут не докрутив.
Ладно. Дивіться, давайте поки ми